Привіт! Сьогодні мова піде про інтенти. Тема досить простенька, але не можу собі не дозволити про неї розказати, тому що хотів би зі своєї сторони додати простими словами опис деяких речей, які мені, коли я був початківцем, були незрозумілі. І тим самим, надіюсь, буду корисним вам, якщо раптом вам ця тема нова і ви зараз вивчаєте Android. Власне, що вам потрібно знати про інтенти і всього навколо інтентів? В першу чергу, вам потрібно розуміти, що це таке. І друге, це де, коли і як їх потрібно використовувати. Власне, давайте почнемо з першого питання, що таке інтенти. На інтенти варто дивитися як на намір зробити щось в рамках Android. Тобто, створюючи інтент, ви кажете Android, що ви маєте намір зараз, наприклад, відкрити сторінку, або ви маєте намір передати дані з екрана А на екран Б тощо. Зазвичай це основні е, якби, варіанти використання інтентів. Є ще така штука, як intent filter, який використовується в Android, але це трошечки друге. Про це можна буде поговорити або в рамках окремого відео, або якось потім, тому що е, зараз, власне, про інтенти як про базу і для чого вона використовується. Що потрібно знати на початку? Є інтенти двох видів – явні і неявні. Вони відрізняються тим, що явні указують, як би це не було дивно, явно, що вони хочуть і як вони це хочуть. В той час, як неявні інтенти просто делегують виконання а, якоїсь роботи для, точніше не для, а на операційну систему Android. Спробую навести приклад. Явний інтент – це коли у вас є сторінка А і сторінка Б. І ви робите явну навігацію з сторінки А на сторінку Б. Ви робите цю навігацію в рамках вашого додатка, Android знає, що ви явно хочете, все у вас класно. Неявний інтент – це, наприклад, у вас є якась, якесь посилання, яке ви хочете відкрити. Ви його хочете відкрити де? Правильно, в браузері. А, наприклад, у вас в додатку є посилання, на яке ви клікаєте і відкриваєте браузер. Так як ви не пишете браузер, це не ваш застосунок і ви не маєте на нього ніякого впливу, вам потрібно його відкрити. Таким чином, ви створюєте неявний інтент, де ви просто вказуєте, що ви хочете відкрити інтернет-сторінку. Таким чином, Android буде шукати у вас е, в телефоні додаток, який може обробити е, відкриття інтернет-сторінки. Чому він вважається неявним? Тому що ви не указуєте чітко, е, хто, що і взагалі як має відкрити цю сторінку. Ви просто кажете, у мене є посилання, відкрий. І далі вже Android сам робить те, що він може. Якщо у вас є декілька е, цих браузерів, то вам буде якби предоставлений вибір, як саме ви хочете відкрити цю інтернет-сторінку.
Що, в принципі, добре, тому що ви маєте якби можливість вибрати те, що вам потрібно. Але якщо у вас немає жодного браузера, в такому випадку Android вам викине помилку про те, що sorry, але типу я не зміг знайти потрібну річ в вашому телефоні, типу, от вам помилка. І живіть з цим. Насправді це не так страшно, як може звучати, з цим можна жити, тому що можна перевірити перед запуском неявного інтента, чи є у вас взагалі якийсь додаток, який би міг таке обробити. І якщо він є, тоді відкривайте. Якщо ні, тоді не відкривайте або робите ту логіку, яку, яку вам потрібно на ваш момент. Основні функції інтентів. Як я, в принципі, вже розказав, основні функції інтентів – це запуск Activity, передача даних між Activity, запуск якихось зовнішніх додатків, тобто тот же браузер або якась інша схожа штука, і виконання дій. Наприклад, поділитися якимось то контентом. Тобто у вас є якийсь текст, ви хочете його скинути в якийсь месенджер, наприклад. Боже, не можу виговорити. І ще один варіант використання інтентів – це запуск якоїсь сторінки, в нашому випадку це Activity, мова саме за Activity, для отримання якогось результату. В Android для цього є спеціальна ключова а, якби, функція, яка вже deprecated і під це вже є нове A P I, але суть про що? А, мова йде про Start Activity for Result. Тобто ви можете, якби, якщо трошки вслухатись в назву, ви можете запустити якусь Activity для результату. Тобто Start Activity for Result. Як це працює в двох словах? У вас є Activity A і Activity B. Activity A запускає, ну, наприклад, має якусь, е, якийсь текст і кнопку для запуску Activity B. На Activity B у нас є поле для вводу, і на цьому полі ми можемо, ну, логічно, да, ввести якусь інформацію і нажати кнопку там «Зберегти». Після кліка на цю кнопку результат того тексту, який ми ввели, буде передаватися назад і виводитись в текст на перший екран. Таким чином, ми реалізували а, функціонал Start Activity for Result між двома екранами. З одного екрану ми відкрили другий, отримали результат, повернули на перший. Ось так воно досить просто працює. Знову ж таки, це досить такі лабораторні умови. На практиці це все може бути дуже заплутано, дуже складно і так далі. Але якби, ну, суть така, якщо з цим добре розібратися, ви зможете такі банальні речі ускладняти до того моменту, наскільки вам це потрібно буде. Приклади використання інтентів. Перший приклад – це запуск Activity з другого Activity.
В такому випадку нам потрібно створити intent, вказати, звідки, з якого контекста ми хочемо запускати нову activity, і другим параметром указати, яку саме ми хочемо запускати нову activity. Після чого використати функцію, яку нам надає Android, Start Activity. Після чого вона буде запущена. Таким чином ви робите навігацію між вашими сторінками. Також тут можна додатково вказувати, що саме ви хочете, щоб відбулося з вашою минулою activity. Вона потрібна, щоб зберігалася, не зберігалася, очищалася, перезаписувалася і так далі. Але якби сам базовий перехід працює таким чином. Другий варіант використання інтента – це використання інтента з неявним типом, тобто для запуску якихось сторонніх додатків, наприклад, тот же приклад з браузером. Насправді не дуже він відрізняється від минулого прикладу, нічого складного в цьому немає. Нам потрібно так само створити інтент, указати в нього, що саме нам потрібно запустити, після чого запускати. Але тут потрібно розуміти, що ми можемо отримати помилку, якщо у нас нічого не буде, тобто не буде додатка, який зможе справитися з цією задачею. І або ми можемо просто обробити це на один крок раніше, для того, щоб просто впевнитися, що у нас все буде в порядку. Тобто, якби вибір за вами, якщо хочете, просто обробляйте помилку, якщо не хочете, можете просто якби перевірити, щоб у вас все було окей і працювати якби в умовах без помилок. От і все. І третій варіант використання інтентів – це передача даних між двома activity. Так само, наприклад, у нас є варіант Activity A і Activity B. При кліку на кнопку ми переходимо на Activity B. Але, окрім того, що ми на неї переходимо, ми ще в неї передаємо якийсь супер-пупер важливий важливий текст, якусь інформацію, яка нам там потрібна. Приклад досить такий іграшковий, ми передаємо просто текст болванку, але насправді такий механізм використовується досить часто, наприклад, коли ви гортаєте якийсь там список товарів, і при кліку на товар ви відкриваєте, наприклад, деталі цього товара. Тобто при кліку на товар ми, грубо кажучи, створюємо новий, ну, ми створюємо інтент, передаємо в нього ай ді товара, і вже пере, при заході на нову сторінку ми по цьому ай ді товара розуміємо, що саме нам треба завантажити з сервера, і по цьому ай ді-шнику, наприклад, ми можемо е, стягувати всю необхідну інформацію. Тобто, да, можна, наприклад, передати там всю інформацію, але це буде зовсім некоректно, так робити не потрібно. От, е, тому, якби використовуючи такий от механізм, ми, в принципі, ну, можемо отримувати всю необхідну інформацію з інтернету, тим самим не перегружати і інтенти, і нашу навігацію, і сервер. Ось така у нас базова інформація про інтенти. Надіюсь, це відео вам було корисно. Якщо це так, підтримайте лайком, якщо ні, пишіть коментарі, що саме я не розглянув, або, можливо, які саме питання у вас залишились. Буду намагатися на все відповідати, якщо такі будуть. Також не забувайте те, що у нас є група з Android-девелоперами в Україні, описання в описі, всі вихідні матеріали на GitHub і Patreon. Підписуйтесь і до наступних зустрічей. Пока-пока.